Так, всім вітанечка. Бачите, зараз їду такими трошки е, вузькими дорогами, е, спуски, підйоми невеличкі, але повірте, це зараз закінчиться ближайшим часом, через дві з половиною милі це все закінчиться. Так от, народ, е, дивіться, сьогодні в мене буде дуже цікаво таке, знаєте, як пам'ятаєте фільм е, такий був е, прекрасний, е, <laughs> коли... Да, щось не в ту сторону я поліз, але тим не менше почну з того, що <laughs> якщо чоловіки зараз чимось зайняті, вони можуть продовжити свою роботу, то інформація буде більше важливіша для жінок, скажімо так. Коротше, про що я хочу сказати? Хочу сказати, дівчата за, за рулем трака, буде отак називатися. Хочу це відео, власне, присвятити дівчатам, які, які, можливо, зараз працюють в Європі, а можливо би хотіли переїхати сюди і тут працювати, або, або взагалі вони планують, приїхавши сюди, тут сісти на велику машину і, власне, працювати на таких машинах. Е, я хочу сказати, що, в принципі, на свій погляд, я рахую, що тут ситуація є легша в плані тому, що е, дівчатам тут, в принципі, сісти на таку велику машину буде простіше. Чому? Першим скажу. По-перше, якщо ви приїжджаєте нульова, ви не знаєте, що це за машина, що, як з неї, коли ви підете в школу навчатися, вас навчать їздити. Що саме головне, розумієте, вас навчать їздити, вас навчать паркуватися. Ви будете розуміти, як правильно використовувати цю машину. Тобто всі ті тонкощі, які, власне, скажімо, не можна отримати в Україні в зв'язку з тим, що в багатьох навіть немає відповідної техніки в школах, в багатьох просто це є корупційна схема, яка просто на цьому заробляє кошти і не більше, не менше. Але тут, власне, ви можете навчитися. Дійсно, якщо ви хочете навчитися, вас підготують з нуля. З нуля ви зможете сісти за цю машину, їхати і заробляти теж досить, ну, я, я рахую, що непогані кошти для якогось свого старту або просто поподорожувати по е, США, там, Північній Америці, сюди заїхати, на південь, по всі, коротше, куди, куди вам буде рейси випадати, скажімо, зробити для себе такий варіант, розумієте? Тому що, в принципі, я можу вам точно сказати, що тут багато жінок їздять на траках. Багато, багато, тому що, власне, на тій компанії, де я працюю, я можу нарахувати, що я бачив раз, два, три, чотири. Чотири жінки я точно знаю, які працюють на траках. Це є жінки різного віку, це не є якісь там молоді, це не є якісь е, суперсередні, це є всього, ну, різний вік в них. Тобто, починаючи правильно від молодих до досить таких старших. Тому Я буду казати, ця професія, в принципі, в плані старту, підйому, чому би і ні, народ, чому би і ні, розумієте? Дивіться, порівняючи з Європою, я вам можу точно сказати. Перше, чому тут дівчатам буде легше працювати на траці, це буде не потрібно їх тентувати. Тут траки, як, ну, ми будемо всі розуміємо, що ніхто там не піде працювати на якісь, як вам сказати, там, я не знаю, флетбеті їздити, ну хіба що ні, чому, само собою, що може людина піти, я нічого не говорю, але тим не менше, я думаю, що в основному всі будуть працювати так звані сухі фургони, це є dry van и, і так звані рефрижератори, це є, от, власне, такі, як в мене, з установкою, це так само цей самий сухий, <laughs> сухий цей, тільки з встановленою до нього ще установкою, яка охолоджує. Зразу хочу сказати, для хто з цим не стикався, повірте, тут навіть з рефом їздити нема нічого складного, повністю проста така справа, обслуговування його дуже є примітивним, тобто табло, ну, повністю обслуговується людиною без яких-то особливих там навичок і, і проходження яких-то супер-пупер курсів, розумієте? Тому працювати не проблема. І тому я рахую, що Європа — це розтентовка, затентовка, дошки, шмошки. Коротше, це все напрягає, це і все. Я з тим працював, я це, в принципі, знаю. Радості там, в принципі, мало. Тому я рахую, що все-таки тут, в тому плані, воно набагато класніше, набагато, ну, прикольніше. Це на мій погляд. Тому що відкрити, от, от бачите, от якраз впереді, от бачите, от скільки роботи. Professional Drivers, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте, все, що хочете. Тут кожен трак, ну, але це ю ес а, в Канаді таке саме, повірте. Нічого тут в Канаді немає інакшого. Е, тому от, продовжуючи е, тему дівчата за кермом трака. Наступне це є безпека. Хто би мені що не казав, але тут безпечніше на парковках. Тут немає такого, як вам сказати, криміналу, який є в Європі, особливо там в Франціях, особливо там в тих країнах, які, ну, я не буду перечислювати, але ви самі знаєте, де надзвичайно криміналітету багато в плані спускання соляри, обкрадання кабін, запускання газу в кабіни, ну і все в тому дусі. Тому я рахую, що тут працювати безпечніше, це однозначно. Наступне. Який пріоритет ще? Це є велика кабіна. Народ, хто би мені що не говорив, я багато років працював на європейських траках. Я прекрасно знаю, що таке європейська кабіна, але так само я вже достатньо працюю тепер, вже пару років.
Скажімо, не один рік я вже працюю на американських траках, які, власне, є з великими кабінами. Велика кабіна – це є комфорт. Розумієте? Це є дві зони. Є робоча зона і є зона відпочинку. Е, в зоні відпочинку достатньо місця, щоб ви могли нормально, там, скажімо, навіть готувати їжу. Ну, тобто все зроблено так, що ви почуваєте себе досить комфортно. В плані якому, розумієте, ви тут не зустрінете на парковках людей, які стоять з балонами біля машини і готують собі їсти. Розумієте? Тут такого немає. Тому я ще раз говорю, я рахую, що це є перевага, що ви можете собі дозволити або харчуватися в кафе, які ви заїжджаєте на тракстопах. Повірте, ваша зарплата вам дозволить, я ще раз говорю, народ, якщо ви думаєте, що, ну, що тут все так настільки, знаєте, всі такі бідні нещасні, повірте, ви, ну, ви помиляєтеся, я вам на повному серйозі говорю. Я маю е, в поверненні в кінці року за кожен свій день, який я в траці, я маю повернення. Мені держава повертає, коли я податки сплачую, мені держава назад вертає то, що як враховується моє харчування. Але це менше з тим, це зараз не про це. Зараз ми про дівчат за рулем трака. Так от, та вся ситуація, вона відповідно є легшою. Для вас. Чому? По-перше, <clears throat> тому що велика кабіна, ви маєте можливість, як то скажемо, себе більш комфортніше почувати. У вас є, е, якщо у вас довге волосся, є куди розвернутися, розумієте, а не європейський трак. Тому що європейський трак, в принципі, досить маленький, розумієте? Ви з, з ліжка зразу впали на, на, на сідушку, сідушки на цей. Тут, відповідно, у вас є ціла кімната, будуарчик такий, можна сказати, в якому так само, в принципі, можна жити і працювати. Наступне, сервіс. На всіх практично заправках є душові, що так само немало важливо, розумієте? І це є дійсно круто, тому що, в принципі, при бажанні я в будь-який час собі можу зупинитися, піти помитися. Тобто, в мене тут більше свободи, в плані якому я тут сам собі господар, мене не жене диспетчер. Якщо я хочу, я можу е, зупинитися, спокійно піти прийняти душ собі без всяких проблем, після завантаження, після ще чогось, е, зранку. Тобто тут зовсім по-інакшому, повірте, я знаю, про що я вам розказую. Я не розказую вам якісь е, такі, знаєте, <laughs> гуморески, можна сказати, казочки. Ні, я вам розказую дійсно, що тут я більш маю свободи. Я тут більше можу собі дозволити в тому плані. Тому, відповідно, та вся ситуація, якщо ми беремо вже дівчат за рулем трака, то, відповідно, ця вся ситуація для них так само буде більш комфортніша. Тому що, я ще раз скажу, е, Тут задача, от як я їжджу на ріфі, так, наприклад, моя задача — це запаркуватися до рампи. Все, на тому моя задача і закінчується. Відкрити двері, і то не завжди я відкриваю двері. Є такі рампи, де я просто закритими дверима під'їжджаю, а вони вже їх там відкривають. Тому майте це все на увазі. Тому я рахую, що це є привілегії, розумієте? Е, наступне, ширина доріг, величизна там парков-, парковок чи ще щось, чи ще щось. <clears throat> Немає таких проблем, як <clears throat> в Європі з паркуванням. Народ, я вам серйозно скажу, повірте, навіть в самий-самий такий, знаєте, тяжкий день, я все одно знаходив місце, де запаркуватися. І це було круто, тому що, в принципі, ви самі розумієте, що таке, хто працює з парковкою. Відповідно, парковки так само. Ну, що ми ще можемо сказати? Ну, ага, саме цікаве. Тут е, фірми, більшості фірмів ставляться лояльно до того, що ви возите з собою тварин. Тобто ви можете, якщо там завести собі собачку, можете собі завести котика і возити його спокійно з собою в траці і ним бавитися разом з ним. Тобто мати такого е, кумпля, як то кажуть поляки, friendly, е, чувака, який буде з вами і буде вам там завжди, скажімо, ваш е, таку, е, як скучні робочі дні е, буде згладжувати. Тому і так, так, ви повірте, і тут через кордон так само люди пересікають е, зі своїми тваринами без жодних проблем. Ніхто не має ніяких тут проблем пересічення, пересікання е, канадського, американського, американсько-канадського кордону, верніше ю ес а, Канада, Канада, ю ес а, без жодних проблем. Розумієте, без проблем це все пересікається. І люди возять в, в нас в компанії, я знаю, ну, як мінімум три, три людини, які я бачив особисто. Одна жіночка їздить з двома собаками, один чувак їздить з одною собакою, і ще я одного бачив, теж їздить з собакою. Тобто різні породи від малесеньких до величезних. Тобто, е, останнє, що я бачив чувака в нас на фірмі, який їздить з вівчаркою німецькою в кабіні. Ну, хтось може там розказувати, та ну, от теж ж там туди-сюди. Народ, це є в кожного особиста справа. Якщо він собі так рахує за потрібне, він собі робить. Знаєте, я тут взагалі не хочу говорити, чи, чи це правильно, чи неправильно. Е, компанія дозволяє це, значить немає ніяких в тому проблем, розумієте? В кінці в кінців потім, е, <laughs> якщо машина, тому що машина, в принципі, якщо ви працюєте на одній тій самій машині, машина закріплюється за вами, і я також не бачу жодних проблем, розумієте? Ну, машина ваша, ваша, все. Тобто ви, ви цілий час на неї виходите, ви на компанії можете роками працювати на одній тій самій машині. Вам не треба скакати з чумайданами з машини на машину. Але якщо вже навіть приходить така ситуація, що е, потрібно змінювати машину, тут перехід з машини в машини платний. І це в основному всіх компаніях, розумієте? Якщо на то пішло, щоб ви просто розуміли, що в більшості компаніях тут оплачується, коли ви пересідаєте з машини до машини.
Е, так, що ще на рахунок е, дівчат? Що можна ще сказати? Е, ну, опять же ж, там, всяких таких, е, е, ну, як то, сексуальних там домагань чи ще щось з плану. Е, ну, є, само собою, всякі там, скажімо, ну, не дуже там такі е, нормальні люди, але вони не в тому, що вони в плані, що вони, вони просто так себе ведуть, їхня така поведінка, знаєте, але тут, в принципі, я не звертав увагу, щоб тут хтось щось так, знаєте, десь там навіть, е, ну, як вам сказати правильно, що тут такі всі, знаєте, там, мол, е, зразу всі чомусь думають, що якщо е, дівчина їздить, знає, що вона обов'язково або вільна, або вона вже в ту хвилину шукає партнера, який от, власне, їй потрібен, тому що от вона без нього просто пропаде, розумієте? Ну, це, це само собою, що це не так, людина просто звичайно, вона працює без всяких проблем, тобто вона заробляє гроші так само, як ті самі чоловіки, тому я всім там, от, власне, чоловікам рекомендую, які бачать жінок, знаєте, за рулями, ну, трошки, знаєте, як то кажуть, не, не, не думати, що це не вона бідна нещасна, що в неї це останній шанс, що вона бідна аж пішла на трак працювати, щоб знайти собі десь чоловіка, тому що це, якби, вроді би чоловіча професія. Хоча, дивлячись зараз зарішньою тенденцією, то я бачу, що жінок стільки займає чоловічі професії, а чоловіки чомусь е, вертаються до жіночих професій, бігають по парковках, ну і ви самі знаєте, не буду продовжувати. Хто в Європі працює, той знає, про що я говорю. Тому е, я зразу говорю, повірте, якщо вона на траці, не, не означає, що вона вже хоче одружуватися, і вона бідна там вся і змоглася, так і чекає, власне, чоловіка. Ой, коротше, ну, в принципі, якось так, розумієте, що, в принципі, я рахую, що, ну, для дівчат, для жінок ця робота повністю нормальна. Я не думаю, що вони не справляться з нею, чим так само, як чоловік, розумієте? Ну, можливо, десь там фізично е, жінка може, знаєте, уступати в чомусь чоловікові, але тим не менше, знаєте, деякі чоловіки так само ж фізично уступають другим чоловікам. Це ж не означає, що якось в них якось там щось неправильно. Ну, хтось сильніше комусь допоможе, допоможе слабшому там відкрити двері чи вибити ще, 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 ще щось. Тобто, ну, в таких нюансах е, якось так виглядає. Я ще раз говорю, я нічого не бачу такого, щоб е, казати, від, відмовляти жінок, власне, працювати е, в тій сфері, як, як truck driver ом чи ще щось. Мені здається, така сама звичайна професія, як інакші. Просто тут а, ви їдете, просто працюєте на більшій машині і е, возите трошки тяжкіше, чим ваша сумочка. Ну, от, в принципі, якось так.
Тому можу одне сказати, шановні дівчата, якщо ви хочете поміняти своє життя на життя, яке проводити будете цілий час в дорозі, як то кажуть, welcome, будь ласка, приходьте. Тут, як завжди, недобор кадрів, тут людей завжди потребують, повірте. <clears throat> Без роботи ви не залишитеся. Ну, не знаю, чи само собою надовго хватить людину, тому що це робота специфічна, але чому би ні, знаєте, покататися можна якийсь певний період часу, попробувати, чи сподобається, чи не сподобається. А може хтось і знайде свою другу половинку, і туди будете бавитися в общу касу загально, будете працювати всі на одне. <laughs> Ну, це таке. Це вже друга ситуація. Добренько, ладно, всім всього найкращого, на тому закінчую. Все, бажаю всім успіхів.